Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, розкажу, як в мене пройшло, ну, сьогоднішній день до тепер. Значить, сьогодні мама сказала, що у мене сьогодні свято, іменини? Ні, вроді іменини, та. І, коротше, ми пішли сьогодні так як трошки відмітити. Хотіли піти на солодкий десерт. Відкрився якийсь нова кафешка в нашому містечку, і поки там таке керамічне, з кераміки зроблено, і мама хотіла би ми з'їли по солодке, але сказала, що в обід треба їсти, ми наїмося солодкого і не треба спочатку, коротше, солене з'їсти, не солодке. І ми пішли в інший ресторан, поїли там якісь такі, як сухарі, пельмені з'їли, що там, терченики і не кебаб, а не пам'ятаю. Отака кругла штука, і там сир. Я забув, як це називається. Кебаб чи що? Чи люля кебаб? Ні, не кебаб. Блін, не годно нагадати. Ну, коротше, я запитаюся мами, що ми то їли. Я напишу під цим відео в коментарях, що ще ми їли. Я забув просто, як це називається, розумієте? Ну і я думав, би вона купила мені десерти, бо я зараз з вами прореагував. Вона сказала, що там дуже дорого, дорого, що тоді, коли зайшла, дорого було, і не взяла. Тому зайшли ми в магазин і купили ось ці трубочки від Yummi Gummi. Якась новинка. Від Yummi Gummi ми пробували просто желейні цукерки. А це трубочки. Тому, думаю, буде смачно, буде солодко. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Рошен Yummi Gummi. Тут є переклад, бо спочатку на YouTube Short я почав це читати, а це Білорусія. <laughs> Білорусія, здається, не вижу. О, Білорусія, здається. Коротше, ось переклад. На цукерки желейні Yummi Gummi Twist не глазуровані, ровані, ровані. Почитаємо коментарі. До речі, YouTube мене обрадував вчора. І ви також. Все-таки ви ставите більше, ніж 15 лайків, аж 20 лайків майже. Ну, деколи ви до 15 ставите. І YouTube учора на кінець не списав. Всі майже в коментарях писали: "Ура, YouTube не списав лайки". Ну, бачите, деколи YouTube добрий, деколи поганий. Давайте почитаємо коментарі ваші. Коротше, тут уже запланована на сьогоднішній день публікація. Давайте почитаємо ваші коментарі. Є вже перегляди, оце взагалі мене обрадувало. 22 тисячі переглядів. Класно. На кінець жалко, що 10-го не було. Я попробую на 20 познімати. Думаю, 20 вже будуть перегляди. Тоже будуть перегляди. Коротше, читаємо коментарі. Я думав, зараз відкрию, взагалі лайків не буде. Коротше, є лайки, супер, на кінець 44 коментарі. Ясно, коментарів більше, ніж лайків. Але супер, що YouTube цей раз не списав. Поїхали. Містер Бістер, коли ти почав казати, що то одинакові смаки, я тоді зрозумів, що то всі смаки в одній трубочці. Одинакові. А ну, ще раз прочитаю, якщо ти казав, що ти одинакові смаки, я тоді зрозумів. А, ну так. Я думав, що 5 штук і в одній штучці смак там лісових ягодів, другий банан, третій ще щось. Вишня там чи що було. А то виявилося, що все в одній трубочці. Всі смаки вони змішали в один.
Коротше, три в одному, та. Влада Сусак: Денис, ти піднімаєш нам настрій. Дякую тобі, дякую вам за чудові коментарі. Арабік Бой, отличні трубочки, лайк. І тобі також лайк. Мюслі, я теж хочу такі трубочки. То купи собі. <laughs> Купи собі, та й буде. Шрек, ой, <coughs> Шрек Лайф, приятного питья. Дуже дякую. Україна переможе. Класні трубочки, лайк. І тобі лайк. Містер Бістер, класні баночки, класні баночки. А, ой, блін, я мав перед зйомкою поставити. Я забув цей раз поставити. Нічого, зараз уже на відео ставлю. Значить, ставимо тут одну, наступну Доктор Пеппер ставимо, третю ще Доктор Пеппер. Тут уже поставимо Чупа-Чупс. Наступну поставимо 7 Up. І ще одну манго. Оце найкращий смак. Потім виноградовий, виноградний компот такий самий. Ну і хай буде ще десь тут утулимо, уліпимо. Все. Апельсин, дякую тобі. Як тебе там звати? Розблокувати треба, та? Коротше, дякую тобі, що нагадав за баночки, я їх поставив. Містер Бістер, дуже дякую тобі за баночки, бо <laughs> я забув поставити, дякую, що ти нагадав. Діджей Пєсто, ну похоже на чарівну соломку, так і є. Ну і осінь справді золота, дуже золота. Сьогодні ще так тепло, капець. Дивіться, як ж сьогодні, ви можете включити вчорашнє відео, де ми з вами говорили, і сьогодні, і порівняти, як сонячно, де більше сонячно. Ну, сьогодні тепліше було, ще тепліше. Ну, коротше, ось така ще осінь. Дуже сонячно, ну тут ви вже не видите, бо сонце вже там на кухню світить. Що дуже, коротше, сонячно, класно. Ми сьогодні ще трохи пройшлись містом, дуже гарно. Дивіться, видно вам? Видно, та? Ну дуже сонячно, коротше. Все, продовжуємо далі читати. Блін, я знову заблокувався телефон. Клоун смішной. Крутой ролик, Деніс, ти супер. Дуже дякую. Діджей Пєсто, ну так, в одну трубочку всі смаки. Я вже це теж в кінці зрозумів. Микола Руденко, познімай осінь, буде цікаво. Якщо вийде, ми ще підемо з вами на озеро і там заодно і познімаю, якщо піду, та. Містер Бістер, ну нормальна оцінка. Я теж так думаю. Леонович, можеш поїхати познімати осінь, ліс, дерева, це цікаво. Та, особливо осінню, бо осінню різнокольорова осінь, якщо вийде, познімаю. Наступний коментарій Діджей Пєсто. Ну як ти розірвав, розрізав? А, давайте покажу. Ну як ти розрізав? Здається, було тобі смачніше. Так, ну, і так, і так добре було. Маша Новменко, не можу повірити, цього разу YouTube не списав мій лайк. Супер, я дуже радий. Хоч один раз, може і під цим роликом теж не спише, подивимось. DJ Песто, молоко не зино, зацінив мій жарт, дуже дякую. DJ Піесто знову, так класна осінь, дуже класна. Так багато пішло молока на пару трубочок. Ну та, але. Та вже є там ще молоко, вчора мама кипятила, привезла з села.
Коротше, нормально, є ще молока, нічого мені не кричала, слава Богу. Містер Бістер, не забудь йому віддати 5 гривень. Добре, дякую, що нагадав, не забуду. Толя Андрієнко, я впевнений цього разу на 100%, що YouTube цього разу лайки не спише. Не списав, Толя Андрієнко, ти правий. Ксюша Студенцева, так, можеш поїхати познімати осінь. Добре. Настя Тушенцова, я зразу зрозуміла, що то у всіх трубочках смаки, а не окремо. Ну, я це в кінці зрозумів. Діджей знову. Ну добре, що перегляди повернулись, а то я думав, що вже не буде. Я теж так, я на початку жовтня такий розчарований, я такий засмучений був, а тут уже знову мені повернули, я дуже щасливий. Містер Бістер, було смішно, коли ти пив і закашлявся. Ну буває, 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 вчора дуже закашлявся. Мастер Ломастер, нічого собі, цього разу Ютуб не списав лайки. Ну я радий теж. Настя Тушенцова, ура, лайки повернулись. Але розумієте, це певний час. Та. Ще сьогодні, ще післязавтра будуть лайки, потім знову почне списувати. То розумієте, так в мене завжди, що деякий час не списує, є лайки, а потім наступні дні вже не зараховує. Як яке відео, розумієте? Тому такі справи. Айфон Айфонович, так познімай осінь ліс. Постараюсь. Ну так, поїдь познімай ліс осінню. Добре. Олеся Давиденко, тільки б цих 7 лайків Ютуб не списав. Уже 21 не списав. Так, можеш познімати ліс. Добре. Леруся пише. Лідія Петровська, Деніс, перемога, Ютуб не списав лайки, ти не будеш закривати їх. Я радий за це, не доведеться. Паша Рітос, мені здається, під цим відео Ютуб не спише. Ютуб не спише. Не спише, не спише. Валерій Коваленко, ура, Ютуб не списав лайки, ура, я теж радуюсь. Діджей Піесто, ну думаю, твій другий канал TheDenisFriendly не набере перегляди на 20 жовтня. А, набере перегляди на 20 жовтня. Ну я постараюсь закину туди пару відосів, подивимося. Може набере, може ні. Геннадій Осадчук, давайте поспоримо, якщо під цим відео Ютуб списує лайки, я танцюю тверк. <laughs> Прикольно. Не танцюєш, бо лайки є, та, не списали. Знову самий цукор 9 балів, а молоком, самий цукор 9 балів і з молоком також. Я думаю, самий цукор буде 10. Ну, вийшло так, як вийшло. Electronic Boy, тільки би YouTube не списав лайки. Не списав. Monkey Lemon. Цікаво, мій лайк YouTube спише, не списав. Леонід Тимчук. Цікаво, спише YouTube під цим відео лайк? Як ви думаєте? Я думаю, що ні, бо вже 21 лайк і не списав. Давайте так вас почитаю, я вже не можу тримати камеру. Діджей знову пише, я поставив лайки для експерименту. Молодець. Леонович. Здається, YouTube лайки вже не списує. Мій третій лайк є, не списав. Уже 21 лайк. А, і тут два коментарі читаємо. Роман Ковальчук, мені здається, лайки знову YouTube спише. Ні, вже не списав. Ти не правий цей раз. Я поставила 20-й лайк, Вікуся тобі доказала. 20-й лайк поставила, значить не списав. Все, друзі, починаємо до реакції. Фух. Як читаю, як сідаєш читати ваші коментарі, рука перевтомлюється тримати телефон. Ну, ви довго пишете, ви молодці, дякую вам за актив, продовжуйте далі. А ми з вами реагуємо. Реагуємо, не рахуємо. Поїхали. Ну і можна порахувати десь добре. Поїхали.
Я лишу пару штук на YouTube Short. Зараз ми порахуємо, скільки всього є тут штук, і лишимо на YouTube Short. Дивіться, що я хочу вам сьогодні сказати. Я 20 жовтня, здається, буду працювати на роботі. Та не здається, буду, а буду. Тому мені доведеться. Чекайте, 17 понеділок, 18 вівторок, середа 19, ага, 4 20. Напевно, буду працювати вже тиждень. І мені доведеться познімати завтра, скоріше всього, на 20 число на 10 годину, бо в 10 годині буду працювати. А треба контент, щоб вийшов і на 10 годину, і на 20. Доведеться мені познімати завтра наперед. Подивимося, надіюся, вийде. Добре, рахуємо трубочки. І так, тут різнокольорові. Ось бачите, всякі різні кольорові. Рахуємо, скільки є. Одна, дві, три, чотири, так, п'ять, шість, сім, вісім. Ага, ну можна 4 на YouTube Short, 4 зараз. Але ні, я візьму 3 на YouTube Short, а ці всі решта з'їм. Оці 3 я візьму на YouTube Short. А ці всі ми їмо зараз. Поїхали з оранжевої. Як резина. Хімія. Це ж очевидно. Угу. Оцінка 8 балів. Ну таке, примітивне. Але 8 поставив. Зараз я хочу окремо прореагувати оцю резину оранжеву, окремо цукор. Угу. От хімія всередині. Резина 8 балів, солодке. Так. Чекайте, треба ножика чи що? Треба так кожну прореагувати, бо різні смаки, розумієте. Але я доберуся без ножика. Ось, бачите? Угу. Теж 8, по вісьмерці. Гума і начинка 8. Ну, їсти, в принципі, можна. І це головне. <laughs> Бо як не можна, то все.
Ну таке, не дуже лайкали. Підійде. Зараз ми прореагуємо половину йому тако, потім розділимо гуму і начинку. Це, здається, яблуко. Угу. Яблуко мені сподобалось більше. 9 балів. Час вскривати. Ну, типа, ви зрозуміли. Начинка. Начинка і гума. Так. Давайте. Гума. 8 балів. Зараз начинка буде. Гума. 8 балів та начинка. Не можу. Вроді теж 8. 8, так. Разом 9. Оранжеве ми всі доїли. Лишається жовта. Це, здається, банан. Поїхали. Здається, банановий, так. Оцінка 9 балів. 9 із 10, так. Зараз прореагуємо на начинку і гуму. Так. Гума. Оціночка 7 балів. Щось гума розчарувала. Начинка. Начинка 8. Все разом 9. А сама начинка таке. І гума сама. Ну-ну. Начинка. Начинка 8, все, розібралися. Лишається у нас останній смак, бо це йде на YouTube Short. Коротше, у нас лишається, здається, полуниця чи черешня. Давайте розбиратися.
Малина з того всього, та, малина. Оцінка 8 балів. Ну, прикольно, але 8. Поїхали тепер начинку доставати. Скільки це навіть пачка, навіть не пам'ятаю, скільки мама заплатила. То мама платила цей раз, я забув. Бо то, знаєте, я завжди вам ціну кажу. Тепер я не почув, скільки коштувало. Може, десь до 20 гривень, думаю. Якщо не забуду, запитаюся, напишу в коментарях. Чую, що щось живіт мені не радий після цього. Ха. Гума, що хочете? Начинка. Начинка. Давайте, щоб добре розсмакувати, все виберемо. Всю гуму виберемо. То начинку не доберемося. Можна ножиком. Щось, не знаю, ми кілька штук цього з'їли. Щось у животі. Ну, так як тут скрутилося, знаєте. Лиш би все добре було зі мною. Так. Так. Розрізаємо. О, майже розрізали. Так. Так. Перша. А ну чекайте. Ось. Угу. Хай буде 9 балів начинка. Тепер гума сама. 8 балів. Коротше, на цьому все. Отака була наша реакція. Сподобалось, можете поставити лайк. До речі, YouTube не списує, так що можете вже поставити. Ну, не знаю, якщо спише, то я знову закрию. Якщо не спише, то ставте. Бачите, вчора не списав. Пишіть коментарі, сподобалось, не сподобалось. Там ще були продукції всякі Yummi Gummi, там ще було, знаєте, у 20-му році я вам скидав ссылку на першу свою реакцію. Реакція на гейські цукерки. А там теж такі були язички від Yummi Gummi, теж такі під колір гейських. Ну, там пише веселка, ну, веселкові такі цукерки. Пишіть, чи зняти мені на них реакцію. Може, куплю завтра, післязавтра. Завтра нас чекає пахлава, буде хвала, буде пахлава. Завтра пахлава на вас чекає. А от післязавтра можна купити. Пишіть, чи купити. А може й не куплю, не знаю, подивимось. Ви головне напишіть, а я десь куплю. Та. На цьому все. З вами був TheDenisFriendly. Коротше, це чекайте на YouTube шорти.
Все, а решта ми все з'їли. Все. Порожнє. Всім пока! Побачимось в наступній реакції. Сьогодні багато YouTube шортів чекайте. О, і відеокліп! Я забув за відеокліп. Треба ще й кліп робити. Всім пока! Блін, я забув за кліп. Все, бувайте.